Скажіть, будь ласка, ви минулого тижня написали пост про те, що е, вас переміщають від Бахмуту, де зараз точаться е, найактивніші бої. Е, зараз ви можете розголошувати е, своє місце дислокації або напрямок, або сектор, так, ну, щоб не конкретизувати точне місце?
О, так, звичайно, зараз у мене часу як у дурника фантиків і жодних секретів. Я знаходжуся волею нашого політичного керівництва в київському котлі, прямо в столиці, у себе вдома. Бо крім того, що мене зняли з найменшої посади в З С У, командир взводу, мене також ще й відкликали з мого батальйону територіальної оборони і передали в розпорядження командування Т Р О. Тому наразі я знаходжуся в найнебезпечнішій точці столиці України. І, чесно кажучи, жодного щастя від того не відчуваю, бо більше всього мене ковбасить навіть не політична складова мого відкликання з фронту, а те, що двісті п'ятдесят дронів, які ми змогли зібрати в рамках підрозділу, де я служив, також були вилучені з Бахмуту в найкритичніший момент оборони цього ключового для української російської війни місті.
А от ви сказали про те, що ви повернулися до Києва, як ви його називаєте жартома київським котлом, так? Але от ми буквально перед вами був Юрій Сиротюк, він вмикався, і він так намагався зазирнути у майбутнє і сказати, що коли люди, які повернуться з перемогою, українською перемогою, вони точно вже не дозволять будувати ту державу, яка була раніше. І от зараз також важливо від вас почути оцей е, контраст, так, між Києвом е, та передовою, тому що вже зараз знов, е, знов лунають такі деякі фрази, що багато українців е, ну, десь потрошки забувають або хочуть забути, намагаються, хтось створює собі такий спосіб життя, аби менше думати про те, що в Україні триває повномасштабна агресія. У нас в четвер навіть Юрій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони, Олексій Данілов, перепрошую, Юрій Луценко зараз з нами на зв'язку. Так Олексій Данілов також про це казав, що все-таки багато верств населення в Україні воліють до того, аби, ну, мовляв, от пошвидше завершити, як завершиться, так, як перемовини, то перемовини, не перемовини, то не перемовини, але от щоб, щоб перестали стріляти. Ви як відчули цей контраст між мирним Києвом, але Києвом, який живе у воєнний час, та передовою?
Давайте я вам скажу відверто. Я пішов двадцять п'ятого лютого минулого року на війну, щоб не бути в Києві. Бо як досвідчений політик, людина, в якої є сотні контактів в діючій владі і тисячі контактів у суспільстві, я не хотів жити тим, що відбувається в столиці. Всі тепер, ну, окей, давайте я вам скажу, як це відбувалося. Найбільший удар по хлопцям в окопах нанесла публічна інформація про яйця за сімнадцять і Тищенко в Таїланді. Хочете правду? Після цього росіяни Ч В К «Вагнер» вдвічі швидше стали захоплювати наші взводні опорні пункти. Бо будь-яка нормальна людина стала запитувати себе, чому я маю свої кишки кинути тут в багнюку Бахмута, а Тищенко там, а яйця сімнадцять. А мільйони гривень з дивана замміністра оборони не отримали навіть підозри. Е- я це знав наперед. Знаю стільки, що краще нікому цього не знати. І щоб про це не говорити під час війни, бо про це під час війни не треба говорити. Я пішов на війну. І коли ви мене питаєте різницю, то різниця дуже проста. Ми вклали в підрозділ «Крила Мадяра» більше мільйона баксів від е, громадян України, від простих громадян, від дуже непростих громадян. І коли в найвирішальніший момент оборони Бахмуту цей підрозділ в силу політичних рішень звідти виганяють, а мене відсилають в київський котел, то краще я не буду відповідати, що я думаю. Я просто думаю, що ми все рівно переможемо. Тільки є різниця в ціні. Перемога, коли воюють всі, і перемога, коли армію ділять на своїх і чужих.
Та, ми такі трохи, знаєте, здивовані те, що чуємо від вас, тому що насправді, знаєте, ми з вами говорили і минулого разу, коли ви ще були десь поблизу Бахмутського напрямку, десь прямо там, і ви нам розповідали, як, як ситуація, власне, там. І коли сьогодні навіть планували з вами ефір, то теж чомусь думали, що ви, можливо, десь теж там перебуваєте. І те, що ви розповідаєте, що ви в Києві, і вас, так би мовити, відіслали назад до Києва, це для нас теж якась така несподіванка. А як ви вважаєте, тобто, що зараз на Бахмутському напрямку буде? Тому що є заяви від пана Сирського, зокрема про те, що нам треба виграти час для нарощування резервів, так, і початку ось цього весняного контрнаступу, я просто дивлюся, який вже не за горами, так дослівно сказав пан Сирський. Але розуміємо, що там зараз не просто вагнерівці заявляють, що вони там вже мало не беруть Бахмут, причому ці заяви ми чуємо щодня. Що відбувається, що може бути, про що можна говорити, розкажіть нам.
Дивіться, попри мою, мої емоції в зв'язку з політичним рішенням про мою персональну вилучення з фронту, ніхто від мене не дочекається кривих слів на адресу нашого військового керівництва. Давайте поговоримо про Бахмут. Всі, хто зараз, я знаю, що зараз в суспільстві точиться гостра дискусія, чи потрібно його обороняти, чи треба вийти, чи не занадто багато він коштує життів наших воїнів, чи не можна було би їх зекономити на інших рубежах. Моя позиція така. Давайте піднімемо масштаб. Ще у Львівському політеху один розумний професор навчив мене, якщо не знаєш, що, як ну, знайти правду, підніми масштаб. Подивися згори. Або ще підніми. І ще. Так от, що таке Бахмут? Бахмут – це лише частина Донецького фронту. Давайте просто уявимо собі дугу, на півночі якої Лиман, Кремінна, по центру Бахмут, і внизу на півдні Вугледар, Авдіївка та інші важкі точки. Треба знати про те, що в районі Лиману орки зібрали сто десять тисяч військовослужбовців, дві тисячі танків і бронетехніки та близько сімсот артилерійських систем. Стільки само внизу на півдні, біля Вугледару, Авдіївки, Мар'їнки і так далі. А от напроти Бахмуту лише двадцять п'ять тисяч орків. Що це означає? Це означає, що якби проломили Бахмут, якби вони пішли далі, то два кулака по сто тисяч могли би легко вірватися в цей пролом і е, оточити наші підрозділи на північному і південному флангах. Тому оборона Бахмуту, героїчна оборона Бахмуту, а я її бачив, ну, своїми очима і чув своїми вухами, і ходив своїми ногами, і стріляв своїми руками. Я бачив, як це відбувалося. Коли багно затоплює по коліна, коли на другий день мінус двадцять, заморожує ці окопи, коли... Коротше, все це я бачив. Це все було правильно. І на питання, чи треба тримати Бахмут, може відповісти тільки вище керівництво наших Збройних сил. Якщо є достатньо боєкомплекта і підготовлених, підкреслюю двічі, підготовлених підрозділів, його треба тримати. Бо це тримає весь Донецький фронт, а отже і всю долю україно-російської війни. Всі успіхи росіян по оточенню Бахмуту свідчу це я, як людина, яка кожен день бачила ситуацію свого дрону. Бо для мене Кліщіївка, Курдюмівка, Благодатне, Берхівка, Опитне і так далі є не просто назвами, а щоденною роботою. Так от, всі успіхи росіян по оточенню Бахмуту – це результат недостатньої кількості боєкомплекту української артилерії. Якщо є запаси, Бахмут має стояти. Якщо є запаси підготовленої українських підрозділів, а не призовників, які два тижні як були, прийшли з воєнкомату, значить Бахмут має стояти. Якщо ні, то ні. Питання до мене особисто. Я особисто довіряю главкому Залужному і впевнений, що він прийме правильне рішення. Армія і наша майбутня перемога тримається саме на цьому, коли військовослужбовці довіряють своєму вищому керівництву. Я йому особисто довіряю.
Угу.
А скажіть, будь ласка, ще от у вас, як у людини, яка, скажімо так, точно не є чужою для політики, зараз є, можливо, трошки більше часу аналізувати події, в тому числі і політичні навколо Бахмуту, з боку нашого ворога. І от ці всі заяви Пригожина, в яких він то скаржиться про те, що йому не дають достатньо боєприпасів, то каже, що немає зв'язку з російським керівництвом, потім починає заявляти якусь відверту маячню про те, що хоче балотуватися на посаду президента України. З одного боку маячня, а з іншого боку він відверто визнає, що наша держава є і буде існувати незалежно від всіх намагань його ж Вагнера. Про що це свідчить? Тому що є зараз думка, що насправді той самий Вагнер помре не тільки зусиллями Збройних сил України, а й з допомоги Міноборони Російської Федерації, і що в них, по суті, потрібно якимось чином виходити з цієї ситуації, адже вони розуміють, що Бахмут взяти не вдається, і це місяцями відбувається. Що ви бачите? Яку ви гру з того боку бачите, якщо ви, звісно, пробуєте це для себе аналізувати?
Напевно, ви знаєте про те, що я страшенно люблю читати, і в першу чергу книжки про історію. Для мене було ну, дуже несподіваним навіть після там сотень прочитаних книжок, те, що прямо перед моїми, власне, перед нашими очима пройшла історія становлення фашизму в Німеччині тридцятих років, от вона відбулася щойно перед нами в Росії. Те, що Путін перетворив свою розгромлену в, в, в кінці вісімдесятих років державу в імперіалістичну державу, це було, ну, не дуже дивно. А от те, що він перетворив її в фашистську державу, стало ясно буквально недавно. А створення Ч В К Вагнера і перетворення його в найпопулярнішу силу, авторитет Орди російської, це стало буквально недавно. І тому, коли ви запитуєте будь-які питання про Ч В К Вагнера, ви маєте мати на увазі, що йдеться не про військовий підрозділ в російсько-українській війні, а про аналог коричневих загонів ес ес в Німеччині тридцятого року. Адольф Путін догрався до того, що в нього виросла конкуруюча фашистська сила, яку очолює гер Пригожин. Відповідно, пан Путін схвилювався. Відповідно, він розраховує, дуже хоче знищити цього конкурента у своїй фашизованій орді. На початку січня цього року, коли Ч В К «Вагнер» змогло захопити Соледар, це колись п'ятнадцятитисячне містечко пригород Бахмуту, я був в складі екіпажів, які з неба вели аеророзвідку і наводили українську артилерію на підрозділи Ч В К «Вагнера». І ми тоді буквально на другий день помітили, що російська артилерія мовчить від слова зовсім. Тобто Ч В К «Вагнер» вірвалося в Соледар, а регулярна російська армія закрила за ними двері і взагалі припинила артилерійську підтримку. Вони дозволили нам знищувати вагнерівців, як ми могли. Так само відбулося потім на східному напрямку, на південному напрямку оборони Бахмуту. Коротше кажучи, з тих часів від сорока п'яти тисяч Ч В К «Вагнера» на Бахмутському напрямку залишилося сім.
Можна сьогодні стверджено сказати, і я зараз користуюся даними західної розвідки, що Ч В К «Вагнера» як військової потуги на Донецькому напрямку не існує. Але існує Ч В К «Вагнер» і особисто Пригожин як політичний фактор російського життя. Він, безумовно, є головним фашистом Росії, і це непокоїть не тільки керівництво російської армії, з якими він там в відвертих контрах, але й самого Адольфа Путіна. І нам це підходить. Ми в Соледарі з великим задоволенням користувалися їхнім розколом і знищували цих Ч В К хробаків, і далі будемо продовжувати це робити. Тому майте на увазі, будь-який розкол серед росіян вигідний нам, українцям. І от, до речі кажучи, коли йдуть дискусії про хороших чи нехороших русських, для нас немає хороших русських, але є корисні русські. Корисні – це ті, які розколюють Орду. Використовуємо їх і знищуємо їх, наближаючи нашу перемогу.
Пан Юрій, ми впродовж цього тижня спостерігали за тим, що відбувається в Грузії. Протести, які кілька днів підряд там тривали, молодь і люди, які виходили, зокрема на головній площі і в столиці їхньої країни, хотіли або відкликали законопроект, який там почали приймати. Законопроект дуже подібний на той, який в Росії є прийнятий про іноагентів. Ну і зрештою їм вдалося цього досягти, тому що в другому читанні цей закон вони там переграли, відкликали і нібито вже його не існує. Але тут ми також і в четвер в програмі, в самому ток-шоу намагалися якось проаналізувати, наскільки цей фактор Грузії може повпливати на нас, наскільки він може якимось чином чи не може послабити Росію, як вона взагалі себе буде поводити. Ми бачили ці заяви пропагандистів, де вони пишуть, що там з Грузією ми розберемося дуже швидко, це взагалі нічого не вартує кинути там одну, одну якусь бомбу, чи що вони там писали, і, і все, і Грузії не буде, тобто не зліть нас, десь так можна було це прочитати в пропагандистів. Скажіть нам, ви як про це думаєте? Тобто наскільки можливо, що ці протести ще в них будуть продовжуватися? Чи на цьому все? Цього буде достатньо і більше ми, ну, якби не будемо за цим спостерігати? Що думаєте?
Перш за все, я думаю, чи закон про іноагентів в Грузії є страшнішим, ніж єдиний марафон в Україні.
Бо намагання ввести єдиномислія в демократичній країні і там, і там очевидно. Тільки в Україні це сприйняли. А в Грузії величезна кількість людей вийшла захищати своє європейське майбутнє. Європа – це не зарплати і пенсії. Європа – це не зірочки на прапорі. Європа – це свобода слова перш за все. І коли йому загрожує реєстрація як іноагент, нормальні люди, нормальні європейці, європейці будь-якого походження, грузинського чи українського, мали би вийти на площу. У нас це проковтнули. Брати грузини – ні.
Але ж погодьтеся, що ми в особливих умовах перебуваємо.
Я цим горжуся.
У нас все-таки війна, і тут, знаєте, я, я перша як журналіст, і наша програма виходить на телеканалі «Еспресо», і справді телеканал «Еспресо» в якийсь момент, ну, не показують по, по усіх мережах, але разом з тим ми розуміємо, що в нас ситуація непроста, в нас зараз не так, як в Грузії.
Тобто, тобто ви хочете сказати, що якби ваш канал виходив на е, нормальному ефірі, то ми би несли загрозу нашим діалогам для нашої перемоги, правда?
Ні, абсолютно ні. Але ми маємо можливість виходити в наших, на іншому телеканалі, регіональному, ми виходимо в соцмережах, нам ніхто не обмежує можливість.
Тому давайте скажемо прямо, що ми проковтнули, бо хочемо перемоги і єдності, а влада е, здобула е, єдиний марафон, е, десь маючи європейські цінності е, свободи слова. Я не знаю ні одного випадку, коли «Еспресо» чи «Прямий», чи «П'ятий канал» підставляли би державні інтереси. Натомість знаю, що ті, хто сидить в єдиному марафоні, проповідали «руський мір» роками. Тому давайте от говорити прямим текстом. Влада скористалася моментом і покінчила свободою слова в Україні. І ми це, будучи відповідальними громадянами, проковтнули, відклали на потім. А грузини – ні. Я горжуся тим, що мій особистий друг, бо коли я був міністром внутрішніх справ України, у мене був єдиний друг серед міністрів внутрішніх справ С Н Д з Грузії, Вано Мерабішвілі. Сьогодні очолює партію, котра очолила ці протести. Да, він відсидів, так як і я в свій час в тюрмі. Правда, він більше, вісім років. Така традиція у диктаторів. Але я був у нього на судилищі в останній день, коли він промовляв останнє слово, він сказав: в залі знаходиться мій друг Луценко. Він вийшов з тюрми російського агента Януковича і скинув його. Ну, звичайно, мав на увазі всім разом.
Це означає, що і я вийду з тюрми і скину російського агента Іванішвілі. І як тільки це станеться, я візьму автомат і піду захищати Україну в окопи Донбасу. І воно не збрехав, коли він через довгих вісім років, вісім, вийшов, він був тут з нами з початку активної фази російсько-української війни. А зараз він там захищає свободу, демократію Європи. І тому для мене Грузія і те, що там відбувається, є великим натхненням того, що нас не зломити. Нас в широкому сенсі, європейців. Європейців українського походження, європейців грузинського походження, європейців польського походження. Ми всі маємо боротися проти російської загрози з тим, що ми маємо, там, де ми є, і так, як ми можемо.
Я от ще одне запитання хотів вам задати в контексті, ну, напевно, попередньої теми, яку ви піднімали. Мені дуже, дуже влучно Адольф Путін, треба частіше використовувати. Я одразу собі вирішив, паралельно слухаючи вас, загуглити замахи на Гітлера і під час Другої світової війни. І вони готувалися, і справді вони, кілька було спроб, і навіть, ну, майже втілено в життя, тобто лише головного фігуранта вдалося врятувати. Як ви гадаєте, коли і чи можуть такі процеси розпочатися у Російській Федерації, де з одного боку, як ви кажете, Адольф Путін сидить у своєму бункері і не їздить, на відміну від того самого німецького диктатора під час Другої світової війни, який їздив по фронтам і на території України, на жаль, бував у тих ставках, де їх облаштовували нацисти. З одного боку, Путін таких помилок не хоче повторювати, тому що розуміє, що може статися різне. Але тим не менше, коли ці процеси, і чи взагалі можуть вони розпочатися у Російській Федерації, враховуючи їхнє, ну, загальне сприйняття, якщо брати е, більшість росіян, так, і навіть опозиційні там соцопитування говорять про те, що е, рейтинги ж не падають, рейтинг довіри. І чи можуть е, хтось з'явитися у Російській Федерації, хто почне вже конкретно якісь дії вчиняти проти е, Путіна, і, можливо, це той самий Пригожин буде, який, не виправдовуючи зовсім всіх тих злочинів, які з його керівництва члени Вагнера здійснювали на території України та інших держав, можливо, він стане тим, тою людиною, яка спробує скинути Путіна, тому що це одна з важливих передумовин перемоги України, це зміна режиму у Російській Федерації.
Я думаю, що це дуже важлива аналогія, про яку ви питаєте. Аналогія між фашистською Німеччиною і фашистською Росією сучасності. Так ось, я думаю, що обидві ці країни є самостійно невиліковні. Давайте нагадаємо. Німеччина розпочала Першу світову війну, програла її, отримала принизливі анексії і контрибуції. До влади прийшла соціал-демократичний уряд з багатьма представниками єврейської національності, які дали, ну, які в умовах страшної інфляції і економічної розрухи, очевидної для результатів Першої світової, привели фактично до влади реваншистську владу Гітлера. Абсолютна аналогія. Росія програла холодну війну, втратила свої завойовані колонії, члени колишнього Варшавського договору, Чехію, Польщу, Німеччину тощо. Потім ближнє коло так званих республік С Р С Р, Балтику, Україну, Грузію і так далі. І тут на сцені з'являється Адольф Путін, який вслід за Володимиром Гітлером каже: можем повторить. Реванш. Вермахт не мог проиграть. Это удар в спину предателей Родины. Ну, один казав про соціал-демократів, а другий казав про Єльцина Горбачова. Ми маємо точно ту саму історію. А потім обидва правителя почали дегуманізовувати своє суспільство. Бо фашизм починається з того, що своїм громадянам він е, примушує вважати всіх навколо недолюдьми, унтерменшами. Це відбулося на наших очах за двадцять років. І з достатньо гуманістичної е, фільмів, е, книг, е, взагалі субкультури, субкультури Росії, ми раптом, е, які були ну, буквально в дев'яностих роках, ми раптом побачили просто звіриний оскал орків, орди. І от сьогодні питання, чи може Росія в цій ситуації вилікувати сама себе? Відповідь нам підказує історія фашистської Німеччини. Чи могла Німеччина сорок п'ятого року вилікувати сама себе, навіть якби Гітлера вбили? Моя відповідь – ні. Німеччину треба було завоювати, знищити і примусити стати нормальною державою. Союзники, які розділили її на сектори, союзники, які е, керували призначеннями її урядів, її гуманітарної, в першу чергу, е, та економічної, в другу чергу, політики, змусили Німеччину стати нормальною. Точно так же я впевнений, що Росію із середини ніхто не вилікує. Вона має бути пацієнтом цивілізованого світу.
Чи я вірю, що це відбудеться швидко? Ні. Але це є, це колись станеться. І це єдиний спосіб, щоб земна півкуля перестала боятися за своїх дітей.